Tesla Y 2023, 30 тисяч миль, та що була попередку вдарена, друзі, вже під завдатком. Але як все цікаво вийшло? Вийшло так, що автомобіль протягом тижня був, всі дзвонили, уточняли. А коли мені сказали, вже дали підтвердження, що Роман, ми забираємо, через менше ніж півгодини дзвонить ще один мій знайомий і каже: "Романе, буду забирати твою вайку". Я кажу: "Роман, вибачай, але вже вайка продана". Але на сьогоднішній день, хто собі хоче, вже є наступна вайка. Є вайка 24-го року, автомобіль з пробігом 10 тисяч миль. Пошкодження я на фотографіях покажу. Пошкодження ми бачимо, це заднє праве крило. До речі, дзвонив до ПДРщика. ПДРщик каже, не зламана основа. Каже, я тобі це вирівнюю, не знаю, чи можливо треба буде тільки піддути, все залежить, як там фарба, наскільки вона поцарапана, не поцарапана. Щось треба буде по ходовій, і бампер потрібно буде також відновити. Автомобіль тут буде з пакетом документів 24 тисячі. Значить, давайте підсумок. Автомобіль 24 рік чистий, правильно? Правильно, 10 тисяч миль, тут ціна 24 тисячі доларів. Для підписників ще зробимо невеличку знижку. А може і величку, побачимо. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.